Як діяти? Дуже просто. Коли вас зупиняють, ви побачите, що він на вас показує жезлом або цим льодяником, да, як зараз кажуть. Він з вами встановлює зоровий контакт, ви це розумієте, він це розуміє, він показує, де зупинитись. Ви зупиняєтесь приблизно в тому місці, де він показав, але без порушень правил дорожнього руху бажано. Тобто не посеред дороги і там не в перехресті, не посеред перехрестя, а заїдьте краще трошки далі за нього, він до вас підійде потім, нічого страшного. Зупинились або на обочині, або в місці, де ви бачите, що там безпечно буде. Включили аварійку, сидимо в автомобілі, чекаємо. Опустили ліве віконечко зі сторони водія. До вас підійде патрульний, все розповість, скаже вам причину зупинки, можливо, щось запитає, скоріше всього, документи ваші. Ви маєте право також в нього документи запитати, а далі все по факту. Головне, не нервуйтеся. І не треба там бігти, вискакувати з автомобіля, бігти до нього і щось пояснювати. Оце от не потрібно. Нормальна людина таке не дуже добре сприймає. Неважливо, чи це інспектор, чи це якась інша людина вас зупинила. Тобто без агресії, спокійно спілкуйтеся і, скоріше за все, все буде добре.